Доброго дня діткам групи «Калинка» дитячого садочка «Олімпієць». Сьогодні знову з вами я, Світлана Михайлівна. Малята, щоб жилося нам краще на світі, будемо чуйними, добрими діти. Що таке доброта, малята? Про це буде наша розмова. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий, окуляри навіть носить, пиріжків багато їсть. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить, дітвора? Просто нагодувати песика і кота, рослину полити водою, щоб не була вона сумною, іграшкою з другом поділитися, старенькому місцем поступитися, підбадьорити когось добрими словами, допомагати втомленій мамі. Дітки, давайте пограємо, розглянемо картинки та оцінимо вчинок. Він добрий чи ні? Хлопчик допомагає бабусі. Який це вчинок? Звичайно, добрий. Діти розпалили багаття і не загасили його. Який це вчинок? Дуже поганий, може виникнути пожежа. Хлопчик любить читати книги. Який це вчинок? Дуже добрий. Хлопчики б'ються. Це який вчинок? Дуже поганий. Хлопчик сортує сміття. Який це вчинок? Так, добрий. Дівчинка поступилася місцем бабусі. Який це вчинок? Дуже добрий. Діти старанно вчаться. Який це вчинок? Звичайно, добрий. Діти саджають дерево. Який це вчинок? Так, добрий. Дорогі мої малята, ви великі молодці. Я впевнена і знаю, що ви зможете відрізнити погані вчинки від добрих. А ще я знаю, що ваші сердечка сповнені чуйності та доброти. До побачення, мої любі!